Вітаю! Мене звуть Андрій, ви на каналі Паламар. Давно я ось так просто без якоїсь особливої причини не виходив на зв'язок. Відео виходять трішки рідко, бо щось трішки зараз товариство зайнятий, але буде в мене такий цікавий зараз момент. З кумом своїм зустрівся і їдемо в даунтаун. А в даунтауні зайдемо в одне цікаве місце і, можливо, мені там захочеться його трішечки підзняти. І вже треба якось починати це відео тоді гарно. Hello! <laughs> Good. How are you today? І, коротше, товариство, того вирішив трішечки підзняти. Отакий вложик. Про що хотів сказати? Оце з жінкою тільки що привітався. А чого? Бо якби сусідка, окрім цього, верніше навіть менеджер мого цього житла. Окрім цього, я вже не дивуюсь, що там мене підписник, може там глядач, мені здається, пані Марія, якщо не помиляюсь, глядач під час роботи в лікарні. Вона: "О, Андрія, я вас знаю", там туди-сюди, і ми почали спілкуватися, або десь в іншому місці мене впізнають. Я вже цьому не дивуюся. Не дивуюсь, товариство, що десь там можу в перукарні зустріти, наприклад, свого сусіда з того будинку, в якому раніше жив. Не дивуюсь. Сьогодні кума просто на дорозі їду з роботи. В нас, типу, не зовсім в нас на районі, 3 кілометри від дому. Але, типу, якби ніби, грубо кажучи, в центрі нашого міста Бернабі. Бачу кум, я хоп, зупинив. Це вже не перший раз я зупиняюсь, його підкидаю додому, і оце зараз з ним ми маємо зустрітися і їхати в одне цікаве місце. І цей. Сьогодні просто в даунтауні їду. Їду робочим бусом і думаю, що це за лице, чого я знаю цю людину? Якийсь чувак просто на тротуарі щось там розвантажує, якийсь просто автомобіль робочий, він щось там розвантажує, я не знаю, чим вони займалися, тих два чоловіка, але розвантажують. І один з них, я навіть не можу просто собі уявити, звідки я знаю цю людину. Це щось ненормальне, як я можу знати цю людину? Він мені такий близький якийсь, а я не можу згадати, звідки я його знаю. І через долю секунди тільки клац, і я бачу, це мій сусід з старого житла. Тобто я знаю людину там 2 роки, бачив його. Я живу 20 з лишнім кілометрів від того міста, де я його побачив. Тобто ми живемо в Бернабі, я його побачив в даунтауні Ванкувера. Місто 3 мільйона населення. От дивіться, Русланчик вже мене підзнімає. Дивіться, який фраєрочок стоїть. Бачите? І цей. І місто 3 мільйона населення. Це ж не просто супермаленьке село, це 3 мільйони людей. І я. А, це ще не все. Сьогодні оце чувака. Пішли. І сьогодні оце чувака, я свого сусіда просто бачу, думаю, звідки я його знаю, і згадую, ага, я жив з ним в одному будинку. А вчора просто їду по дорозі, І мені чувак фа-фа сигнали. Відкриває, опускає вікно. Я ще не можу зрозуміти, хто це. Я реально не впізнаю, хто це. Він дивиться на мене, і я дивлюсь на нього. Я не можу зрозуміти, що він хоче від мене. Виявляється, що з цим чуваком, з цим мужичком я працював 2 роки назад на Хейстінгу, це там, де дуже багато бомжів. Ми працювали в одному готелі, і він електрик, має свою компанію, чоловік з Казахстану, десь такий років до 60, мені здається. І я, типу, помічником сантехніка працював. І виходить, що 2 роки тому я працював на одному об'єкті з цим чоловіком, просто познайомився, пересікались там 3-5 разів на будівництві, як зазвичай різні будівельники пересікаються в один час. І от він мені через 2 роки просто на він 20 кілометрів від того місця, де ми працювали, фафа, і він опускає вікно і типу каже: "Привіт, як справи?" на світлофорі. Це вчора було з цим. Сьогодні в даунтауні сусіда, кума зустрів, коротше, а ще вчора зустрів дівчину цю ще раз, Марію глядачку, в лікарні. Коротше, просто ніби величезне місто, не 1 мільйон людей живе, а насправді чогось дуже часто зустрічаю знайомих мені людей. То скажіть мені, будь ласка, вас теж таке трапляється, якщо ви з великого міста? Я не говорю місто на 200 тисяч населення, це там чи на 300-400, типу як Хмельницький, Вінниця, там, знаєте, Щецин. Але про міста такі, я не знаю, як Харків, Київ, знаєте, вже великі міста, понад мільйон людей. Ви теж зустрічаєте дуже часто якихось своїх знайомих чи ні? Чи це просто я дуже, дуже зірка високого рівня? Скажіть мені, будь ласка. Дивіться, кум йде, підсміюється трошки щось. Легесенько так, тонко. Скажи добрий день. Каже, добрий день. Значить, трохи є щось в нього ще в душі тої совісті, бо міг би фиркнути. Він такий в мене, знаєте, кручений трохи. Може фиркати, але тут боїться, що від мами получить бамбулей, що не здоровається, ти вже здоровкається. Правильно? Правильно. Дмитрівна, добрий день. Того йдемо з кумом, зараз кинемо по 50-шки, бо що, бо п'ятниця сьогодні. Отак. Товариство, ще одне питання. Літом назнімав трішечки там відосів про якийсь там типу відпочинок, поїздки в Альберту. А зараз вже якби осінь, не секрет, так, ні для кого? Питання в мене є. <laughs> Чи є сенс ще монтувати, виставляти? Чи якщо воно вже старе, це відео, типу йому вже там місяць чи два, наприклад, то чи його вже. Ох, чуть не впав. То його вже немає сенсу виставляти. Як ви скажете, є чи нема? А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знав, чи монтувати, чи ні. Кум, монтувати чи ні?
Звісно.
Дивіться, куди ми сипемось, бачите? Hold Review, Hold Review, якось так. Коротше, в даунтауні. Зараз покажу, товариство. Може, я вже сказав, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно. Чи я казав, куди ми вже йдемо, чи не йдемо. Ну, зараз подивимося. Ну, добре, коротше, я признаюсь вже, товариство. Признаюсь, бо для чого ці інтриги? То сестра в мене робить в цьому Лабутен, коротше, ви поняли? Лабутен цей, що. Нам сюди, Руслан. Нам сюди на ескалаторі вниз, а потім ще раз вниз. Коротше, робить вона в Лабутені, в магазині цьому, знаєте, ця пісня на лабутенах і в штанах. І запрошує вже дуже довго, вона вже там декілька місяців працює, каже, прийдіть, подивіться, тут прикол, то сьо. А мене не сильно, знаєте, цікавить оця жизнь. Але все-таки їхав сьогодні, Русланчика зустрів, Свята дзвонить, каже, прийди, бро, то сьо. Я кажу, ну то які питання, вже беру малого під паху, кума, і вже йдемо. І зараз подивимося, бо в мене дружина вже була в гостях сестри моєї, типу менеджер цього лабутенського магазину. І каже, що там дуже все прям дуже-дуже, <laughs> каже, так гламурно і кучеряво, типу, так супер по-царськи, типу, все, аж страшно. То, ну, йдемо зараз подивимося. А Світлана, ну, знаєте, як менеджер зараз буде нас укатувати. Хлопці, понюхайте оце, оце. Типу, знаєте, типу, потенційні клієнти. І я бачу якийсь лабутенський двіж, але там взуття, мені здається. Зараз подивимося. Ось товариство. Отак виглядає. Я тут ще не був, ну дивіться. Вон Світка, вона мене не бачить. Вона тупо мене не висікає.
Нам дав, коротше, коляску.
Товариство, дивіться, вибачте, що вас перебиваю, Світлана Олексіївна. Дивіться, коротше, чого, я не знаю, це в мене такі асоціації, чи не тільки в мене. Для мене це просто трошечки якогось сексуального збочення, знаєте, і все.
Взагалі так. І колекція головна Крістіана Лабутена називається «Фетіш».
Подиви.
Тобто для людей, які люблять погратися і, скажімо так, користуватися парфумами і.
Так, дубль 3, бо Світлана говорила, я не дав їй мікрофончик. А ну, Світлана, розкажи щось цікаве. Саму головну фішку Лабутена можна трошки ближче, будь ласка?
Лабутен взагалі дуже непередбачуваний дизайнер і модельєр. Ось, і всі його ідеї, вони, скажімо так, вони кричущі, вони помпезні, вони бомбастичні. І кожна його колекція, вона просто кричить: купи мене, візьми мене, вибери мій дизайн, того що він самий незвичайний і артистичний. Ось ця колекція, наприклад, вона на... Да?
Купи мене, візьми мене, я хочу тебе, типу, в такому плані.
Ну, типу того. Ну, кожен розмишляє в міру своєї розпущеності. А тепер, друзі, зверніть увагу на цю чарівну колекцію, яка називається Luby World.
Чуєш?
І тут, да.
Я перепрошую, Світлана Олексіївна, інтеграції на моєму каналі дуже дорого коштують, того треба вже зав'язувати, товариство. Ну ви зрозуміли, да? Дивіться, апаратура яка. Отакий дуже-дуже-дуже гламур. Хочу запитатися, сестри, чи є тут опція типу масаж ніг під столом в цьому магазині, чи нема?
Ну, для VIP клієнтів ми можемо влаштувати будь-які сервіси за доповнительні.
Додатково. Чуєте, товариство, Світлана оце каже, з податком $560 коштує оця, а скільки?
А для брата я рекомендую ось таку дерзку бутилочку, от Любі Крок. Це колекція, яка створена на основі фантазій Крістіана Лабутена перебування в джунглях.
Коротше, я не знаю, там буде чути Світлану чи ні, Олексіївну, але вона рекомендує брату оце. Дивіться, я тако занюхнув легенько. Що я зробив? Тако пшикнув сюди пуньк, помахав, отак, дивіться, тако. Помахав.
Знаєш, як тобі, Русланчик, понравиться?
І що мені за запах, товариство тут?
Ти любиш свіжіший чи ти любиш?
Що в мене за запах?
Вони такі жорсткі оці.
Запах жіночки десь 55-58 років у місті Хмельницькому на Кам'янецькому переїзді з тачкою і рабими торбами.
Дуже жорстко, просто може 88.
Тупо запах, плюс-мінус отакий. Оце запах церковного кадила. $560 церковне кадило оце.
Не позор мені Лабутена, блін. Не позор Лабутена мені.
Каже, не позор лабута. Ні, насправді, товариство, запахи на типу любителя.
Ну,
Вони насправді такі, вони такі не свіженькі.
може тобі сподобається, а, ти занюхав Любі
Я не
Я вже нюхав,
Чар.
можу сказати, що вони свіженькі, вони такі
оці саме менше мені сподобалось.
Слухай, може тобі сподобається Любі Фан.
важковаті, але вони навіюють отакою, знаєте, еротика, отаке все.
Любі Rush, такий прям дуже.
От як воно виглядає, оцей червоний, знаєте, ковролін, оці всі помадки, от дивіться, оце
Це ми зараз пішли по цій колекції, а ми ще підемо потім по тій еротичній.
От якщо чесно, вони жіночі.
збочення для мене. От воно, в принципі, так само і пахне.
Ну,
Воно пахне, знаєте, такою, типу, трошки
як може чоловік пахнути?
А ти знаєш чого?
страсть, трошки якесь збочення, трошечки якісь, типу, дорослі ігри, всякі отакі штучки, знаєте.
Тебе ж чоловічі гормони і жіночі гормони, типа, різні, і на чоловічі шкіру, типа, любі парфуми розкриваються в іншому.
Воно не пахне свіженьким Армані, бо в мене сестричка займається цією справою, в мене є парфуми від Армані, від Гуччі,
Да. Типа, тому фішка Кріда.
від Кріда, почекай, почекай, від Версачо і ще там багатенько різних, типу, то Армані для мене, товариство, воно дуже свіженьке і класне.
Скоро біля Сен-Лоран. Це Індус дуже любить. Тому що він, типу, натхнення Індією, от цими всякими приправами.
А оцей Лабутен, ну, я вам скажу, дуже-дуже,
Ну, реально як приправи, те, що ти казав, чекнути
Да, оце
дуже-дуже, типу, реально такий, знаєте, як одеколон Саша колись був, типу.
стол.
Слухай, ти не маєш привлікати клієнтів, вони відлякують.
Ні, каже, що я маю привлікати клієнтів, а не відлякувати. Товариство, я впевнений, що в кожного свій смак.
Може, Рубі Мар.
То, що я там щось булькаю, що мені не подобається, це зовсім не результат, що воно, типу, не прикольне, бо люди за щось платять гроші.
Конечно, це дуже.
Давайте ще оцей занюхнемо. Я би оцей принюхнув, ану.
Це натхнення Португалією.
О!
Португалією, Любімар.
Друга, цей свіжий? Цей свіжий, понюхай.
А не хочеш понюхати?
Це він?
Ні.
Португальський вайб.
Це якийсь просто.
Португальський вайб.
Це ніби на кондитерську фабрику зайшов і там мармелад мішають.
Товариство, оцей нюхни, він свіжак.
То огірок.
Це єдиний свіжий огірок.
Огірок свіжий.
Ні, ну чуваки, ви мені реально позорите, коротше, лабутена, блін.
Да. Блін, це тупо свіжий, хороший огірок такий, знаєш. На Новий рік ріжеш олів'є і тупо.
Отвечаю, мені тупо свіжий.
І знімай зразу на відео, як я вам вручаю подарок.
Свіжий огірок.
Каже, що нам подарунки якісь залітають вже. Це.
О, вельми дякую.
Опа, опа, і ще подгончик, і ще
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, відкрийте-ка щось.
подгончик.
Дякую.
До речі, не буду, добре, я не буду <laughs> коментувати свою.
Отвечаю, тупо огірком. Оце перше моє відчуття. Це.
А ви розпиляйте на руку.
Ні, ну мені він дуже, дуже свіжий, до речі, це найсвіжіший лабутен, який я тільки нюхав.
А ну дай вчекнуть. А ну дай вчекнуть сюди. Дай вчекнуть.
На руку розпихни.
Товариство, що я вам хочу сказати про Світлану Олексіївну? Така дуже комунікабельна людина, з нею цікаво поспілкуватись. До речі, оце мало би бути голубеньке свіже. Дай розкажу. І цей. Дивіться, не обов'язково треба йти і зразу там оце всі гроші світу витрачати.
Такі свіжі, без лаванда.
Але я хочу зробити їй рекламку, бо як мінімум вона вам може щось, можливо, по косметиці підшаманити, бо вона займається вже не один рік цією б'юті-сферою. Трошки по косметиці може заїхати, може вас накрасити, бо вона, типу, професійний як макіяжник, візажист.
Візажист, візажист-викладач,
Візажист-викладач. В неї своя школа, до речі, була у Хмельницькому, викладала макіяж.
яка згоріла. Ну ладно.
І цей. І що я вам скажу, товариство, що Світлана, як мінімум, вам піднакидає щось, і подаруночки отакі може підігнати, ну не від Кріда, а від Лабутена. Подаруночки може підігнати отакі якісь, типу, як семпли, як приклади.
А оце, чекай, це от знаю.
І ви собі можете там якимось одним місяцьок подухатись, іншим, типу, і для себе щось вибрати, якщо щось сподобається. Мені особисто запахи тяжкі, я люблю більш свіжі. Але ці якісь для мене такі всі дуже-дуже сексуальні, типу, вони для мене важкуваті, в мене голова від них може закрутитись.
Форми такі определенні, да?
Оця форма мені нагадує, як то кажуть, пробку. <laughs> Перше слово Андрій, тупо, і пробка друга.
Ну, кожен використовує в міру своєї розпущеності, вибачте мене.
Добре. І це, ну таке товариство. Тому, де це, як називається? Renfrew Center, там щось туди-сюди.
Hold Renfrew. Hold Renfrew.
Holt Renfrew Center. Якщо хочете, зайдіть.
Біля Pacific Center.
Вон з ескалатора тако побачите червоний ковролін, побачите Світлану, і вона вам зможе щось порадити, піднакидати.
Так.
І як мінімум підете, які семпліки ти могла би дати, також, щоб, типу,
Всіх парфюмів можу дати семпли протестувати. Да, парфюми, деякі навіть семпли помад, три самих топових помади від Лабутена, також дам попробувати туш, а також foundation.
бачите, каже, що. Да, давай дубль два, давай дубль два, бо це не буде чути.
Да.
Світлана Олексіївна, скажіть, будь ласка, що би ви могли, якщо людина прийде, що би ви могли як мінімум запропонувати ось так просто безкоштовно на пробу, типу, щоб хтось принюхався, то сьо. Розкажи, будь ласка.
Ну, взагалі, в мене тут багато є чим порадувати моїх потенційних покупателів. Наприклад, я можу покупці, вибачте за суржик, такий дикий суржик.
Покупців.
Наприклад, я можу дати протестувати наші топові помадки, різні кольори, а також нашу бомбастичну тональну основу Super Full Coverage 24 години. Ось також можу надавати багато різних парфумованих семплів. Ви можете протестувати кожну колекцію і відчути, що більше личить конкретно вашій шкірі і вашому настрою, вашому персональному бажанню та натхненню.
Накрий мікрофоном, бро, так не буде чути.
Так.
Добре, пані Світлана, добре, я залишу, може там, як, не знаю, що я. Товариство, нічого я не залишу. Захочете, знайдете. Крістіану Лабутену, треба написати, дивіться, тако Хрістіан Лабутін. І якось десь там знайдете, коротше. Кому треба, товариство, знайдете. Все, на зв'язочку. Бум! Дивіться, що мені подобається в Світлани, пише Лана. Покажи, мені дуже бейджик, то Лана, Світлана Лана, Hold Renview. Hold Renview. Коротше, дивіться, так як я багачі скупив вже пів магазина, то Світлана мені і Русланчику, дивіться, дає ось такі торбочки. І там багато подарунків різних від Лабутена, там і не тільки. Через те, що, ну, бачите, коли брат може прийти і дозволити собі щось затаритись, автоматично отримує якісь бонуси.
Вона багато получає. Угу.
Ну, от, щоб ви собі розуміли. Ну, я вам скажу, ну, дуже-дуже просто. Дуже мені оцей, напевно. Оце огірок, Руслан? Оцей? Оцей дуже свіженький. Оце для мене єдиний свіженький парфум. Але дивіться, як вони всі виглядають дерзко. То це просто. Ну, от як воно, як можуть бути такі парфуми? Подивіться. Ну, перший раз я, до речі, в такому магазині. Товариство, гляньте просто. <laughs> Мені цікаво подивитись, це просто мистецтво. Це не упаковка цього парфуму, це просто мистецтво.
$200. Це лак для ногтей.
А, це лак?
А, це лак для ногтей, так.
Лак для ногтів.
Да. Для нігтів. От, ось.
Для нігтів. Оце все лаки?
Так, це все лаки, різні розміри.
Прикол. Цікаво подивитися. Ну це просто щось таке. Напевно, більше нема такого бренда, правда?
Тяжкий люкс. Тяжкий люкс.
А, Світлана каже, тяжкий люкс це все.
Угу.
Це помади?
Да. Це lip oil, олія для губ.
Олія для губ.
Зволожувальна олійка.
Угу.
А це такі шарми. Можна цепляти на помадку, купити помаду і причепити отаку, типу, люксову лабутеновську підвісочку.
Скільки підвісочка коштує?
$27.
20. Це найдешевше, що тут є, напевно.
Так.
<laughs> Підвісочка 20.
А помада 135.
Помадки по 135, щоб ви собі розуміли.
Так.
Товариство, ну по-любому, воно дорого. Будь-які бренди отакі вони будуть космічні гроші коштувати. Але суть в тому, що реально, якщо ви до моєї Олексіївни підходите, то ви можете будь-яку помадку отримати якби приклад, як вона маленький типу пробничок, і як мінімум затестити пробу, чи воно коштує тих грошей, чи ні, правильно?
Так. Звичайно.
Тобто в цьому є великий плюс, що у вас є отакі зв'язки. Є Андрей отакий з Деражні, який вас в Лабутен може, типу, якби, ну, шкода, що нема товариства, якщо чесно, я казав: "Світлана, а можна зарішати якусь скидку для моїх від Андрія клієнтури?" А вона каже, що дуже важко цю скидку на офіційному рівні, типу, пробивати. Того, типу, скидки не буде, але буде від мене, типу, багато бонусів. Якщо скажете, що від Андрюхи, то бонусів буде реально, типу, багато. А скидку офіційну, типу, важко, типу, зробити, щоб на чеку там, знаєте, була якась конкретна скидка. Якось так, товариство. Дякую тобі, Світлана.
Будь ласка, чекаю вас всіх в гості.
Вона сказала: "Будь ласка, чекаю вас всіх в гості". Не буде чути, бо тут мікрофон, а ти далеко, поняла? Отак, дякую, Світлана. Товариство, що хочу вам ще показати. Ну, що мені найбільше сподобалось, це оцей крокодайл. Дивіться, наскільки <laughs> він прикольно виглядає. Ось цей, дивіться, такий, знаєте, в шахматах король шахматний, оцей прикольно виглядає, кришечка. І оцей дуже подобається, бачите? Оцей, типу, фараон лев чи фараон тигр дуже прикольно виглядає. Світлана каже, що от індуси полюбляють оцей такий запах, оцей іранці полюбляють, оцей, каже, такий темний. А нам з Русланом найбільше сподобався ось цей. Він називається Любімар. У мене прізвище Паламар, і мені сподобались парфуми, які називаються Любімар. Кришечка мені не подобається. Якийсь якор такий незрозумілий, але парфуми дуже класні. Вони такі мені найсвіжіші здались. І коли ми подивились, з чого вони складаються, то там був лимон. Того, в принципі, вони й свіженькі так зайшли. Оце Любімарчик мені сподобався, товариство. Світлана мені дала маленьких семпелочків Любімарчика. І ще там піднасипала, ну, коротше, товариство, Андрій, ну, буде трошки пахнути, того ви зрозуміли. Вибачте, що забагато такої реклами, але вона щира, щоб ви зрозуміли все. Просто подивіться, як виглядає оце зеркало, і все можна сказати про цей магазин, дивіться. Воно подвійне отаке йде, дивіться. Ні, ні, боком покажи. О, бачите, яка дерзость. Світлана працює, прийшла клієнтура, Світка працює. Ну, хай працює. Після лабутенських, товариство, походеньок ми з Русланчиком вирішили поїхати на більярд і трішки собі в п'ятницю ввечері розважитися, пограти більярдіка і випити баночку пивка. Їхали, напевно, десь близько години, 40 хвилин точно їхали. Їхали з Ванкувера downtown до міста Коквітлам. Може, це ще Бернабі, не знаю, але, коротше, це Lougheed Station. Їхали довгенько, прийшли в бар, сидимо, вже там меню там вже попросив, вже розставили шари, щоб розбивати. Приходить жіночка, офіціантка, Каже: "Товариство, айдішки можна ваші провірити?" Окей, дали, я дав свої водійські права, і Русланчик теж показав якесь ID. Вона каже: "Мені треба double ID". Типу, типа ще одне. А в мене є вік, типу, на правах, моє лице як виглядає. Вона каже: "Дуже багато в Канаді підробляють документів, дайте, будь ласка, double ID". І все, в мене не було ніякого double ID. Вона каже: "Ну вибачайте, типу, ви не виглядаєте, ніби як там підробляєте документи, але такі правила, я не хочу отримати 7 тисяч штрафу". Там. Коротше, почала молоти. Я дуже зразу дуже-дуже сильно розчарувався і далі досить йду такий розчарований, бо ну що, хіба виглядає, що ми настільки молоді, що ну це просто, це я не знаю, це по якійсь причині реально тітка просто спеціально хотіла нас, типу, якби звідти підвиселити, що вона каже: "Дуже sorry мені, bro, якщо нема два ID, ти тіряєшся звідси". І ми встали і пішли. Я дуже-дуже розчарований. Того ось так, от по цій причині прям дуже огидно мені стало. Що це таке? Ну до чого це? В тебе є твоє ID, це права. Дуже багато чого рішають з правами. Можна просто автомобіль купити в салоні. Но не можна в 34 роки прийти і пограти більярд. Як вам така тема? Ну, сказала би, пиво не продам, бо щось я тобі не довіряю. Але, типу, ну отак, товариство. Я не знаю, чи в когось було в Канаді такий досвід. У мене, до речі, вже щось подібне було в ICBC, по-моєму, без work permit в ICBC, там, де права робиш, без work permit нічого не порішаєш. Принеси хоч 18 паспортів, без work permit нічого не робиться. Ну або permanent resident. Коротше так, в кого був подібний досвід, напишіть, максимально розчарований, дуже-дуже прям як меч. Русланчик сміється, але він теж трошки розчарувався, бо це неадекватія. Типу, по моєму лиці можна подумати, що мені 18 років. Ні, ну окей. Хлопець виглядає молодо, гарно, добре. Але ну, вибачте, мені вже ж два рази майже по 18. Ви теж ж маєте совісті трошечки кусок. Товариство розчарувало, коротше, нас то кабаре. Ми пішли з'їсти нашого улюбленого фастфудного бургера. Подивіться на цю красу. Сочняк такий. Дивіться. Просто ця трава, як на картинці, така краса. Ну, це смак просто, це смак. Оце смак.